Учасники заходу закарпатських організацій угорських пенсіонерів мали змогу провести час у затишній атмосфері із традиційними угорськими стравами на пляжі «Бора-бора», що знаходиться на березі озера у селі Дийда. Літні зустрічі зазвичай мають свою тему. Цього разу у центрі уваги були страви з використанням картоплі. Голова громадського об'єднання «Закарпатське об'єднання організацій угорських пенсіонерів» та очільниця клубу пенсіонерів міста Чоп Олена Белович розповіла, що метою програми «Міст між поколіннями» є зміцнення спільноти, а також передача знань предків молодому поколінню.
Van nekünk egy szép programunk, Híd a generációk közt, ahol a nagymamák átadják az ifjúságnak, a fiataloknak, az unokáknak a konyha szeretetét, a mesterségét, a fortélyait.
Ми маємо цей гарний захід під назвою «Міст між поколіннями», де бабусі передають онукам молодшим любов до кулінарії та секрети майстерності. Намагаємося навчити молодь готувати простіші страви, щоб вони побачили в цій роботі радість і те, наскільки смачна домашня їжа, щоб цінували не тільки модний фастфуд, а й домашні наїдки.
Próbáljuk a fiatalokat megtanítani, hogy egyszerű ételeket, hogy hogy lehet elkészíteni, és milyen az öröm benne, és milyen finom az otthoni étel összejönni soknak, és mint vagyunk sokan, hál' Istennek, szeretünk összejönni, úgyhogy itt a szabadok, szabadba jöttünk össze, és itt valósítjuk meg ezt a programot.
Ми здійснили цей проект за допомогою уряду Угорщини, фонду Габора Бетлена. Захід організовано тут, бо в воєнний час не дозволено проведення велелюдних акцій. Слава Богу, у нас є багато тих, хто любить такі програми. Отже, ми зібралися тут, на свіжому повітрі.
Ennek a rendezvénynek az a neve, hogy krumpli a második kenyerünk, mert igaziból mindenki szereti a krumplis ételeket, úgyhogy most ezt valósítottuk meg.
Сьогоднішня програма має назву «Картопля – наш другий хліб». Насправді всі люблять страви з картоплі, тому ми обрали цю тему. На заході були присутні представники клубів міста Чоп, Мукачева, сіл Велика Бийгань, Рафайново, Запсонь, Дийда, а також клубу пенсіонерів-залізничників угорського міста Загонь. Для старших людей також дуже важливі дружба та нові знайомства, підкреслив голова клубу пенсіонерів міста Загонь Петер Товт.
Mi már év, több évtizede kapcsolatban vagyunk a ká em ká es nyugdíjas klubbal, az korábban is, amíg még nem is így hívták, már akkor kapcsolatban voltunk, és nagyon szeretjük, hogy egymást megismerjük, Bas jubileumon vettek részt,
Ми підтримуємо зв'язок з клубом пенсіонерів К М К С вже протягом багатьох десятиліть. Ми були вже знайомі тоді, коли вони ще мали іншу назву. Дуже цікаво впізнавати одне одного та товаришувати. Вони також беруть участь у наших зустрічах у Загоні. Нещодавно приїхали на сорокап'ятирічний ювілей. Ми ще ніколи не бували на такому прекрасному місці. Нас попросили оцінити приготовлені страви.
és most ilyen csodálatos helyen még soha nem voltunk, és megkértek, hogy mi legyünk a zsűri, a végányak meg egyebek mellett sem.
Намагаємося все скуштувати. Не будемо дивитися, хто звідки, усі будуть рівними. Ми дуже раді, що змогли приїхати. Надіємося, що й надалі будемо у добрих стосунках із закарпатськими клубами.
Nagyon örülünk.
Бабусі готувалися до заходу смачними тематичними стравами. Готували традиційну картопляну запіканку, фаршировану картоплю, а також картопляні пончики і булочки.
Szerintem minden összejövetel fontos.
На мою думку, кожна зустріч є важливою, особливо у цей час і особливо для пенсіонерів.
A mai világban különösképpen. A nyugdíjasokat nézve, meg hatványozott mértékben.
Небагато існує заходів, де пенсіонери змогли б зустрітися, спілкуватися, співати, жартувати, розповідати про онуків, презентувати свої блюда.
Olyan kevés alkalom van, amikor a nyugdíjasok összejöhetnek, kicsit bulizhatnak, beszélgethetnek, énekelgethetnek, nótázhatnak, anekdotázhatnak, beszélhetnek az unokákról, bemutatják a főzteiket, mit sütöttünk, mit főztünk.
Сьогоднішній день просто супер. Ми приїхали як представники клубу пенсіонерів «Запсонські айстри». Ми вже наперед вирішили, що будемо готувати галушки з капустою, а також деруни.
Hát ez egy szuper ez a mai nap.
Csapi Klub készített töltött káposztát, de nem hagyományosan, hanem a rizsa helyett krumpli van benne.
Чопський клуб готував голубці, але не традиційні. Замість рису ми готували їх з картоплею, дуже смачні.
És biztosítom, hogy nagyon-nagyon finom.
Ми готували також відбивні, але скоринку робили з картоплі.
És még csináltunk rántott húst krumpli panírba.
Крім цього, випікали картопляний хліб з висівками, який подавали на кожний стіл.
Ez a két étel, és még sütöttünk krumplis korpás barna kenyeret, amit minden asztalra tettünk, és a mi asztalunkon is ott van egy szép, Gyönyörű kenyér.
Ми його випікали у печі, бо у Чопі у дворі будинку К М К С ми маємо піч і часто користуємося нею. Найцікавішою програмою дня виявилася ліпка вареників, коли бабусі вчили онуків готувати страву.
Szépen mutassad, hogy hogy... Tanítom a krumplis derejét, hogy hogy kell csinálni. Hogy kell elnyújtani, hogy kell csinálni a krumplit belerakni, és lezárogatni a krumplis derejét.
Вчу, як потрібно готувати вареники, як розтягувати тісто, як покласти картоплю всередину і зліпити вареник.
Hát most megmutatom, most a tésztát most egyelőre kézzel csináltam meg egyet, ilyen kis kört.
Я ліпила руками, ось таке коло. Іди сюди, я кладу картоплю, а вона склеює.
Gyere ide! És akkor beleteszem most neki a krumplit, és ő azt ott összeragasztgatja. Ez ilyen hagyományos, ez a krumplis dereje nálunk, hogy megcsinálni.
Це така традиційна в нас страва. Ми готуємо її з сиром або будь-чим.
De szoktuk ilyet csinálni sajttal, bármivel. És ő meg összeragasztgatja szépen, szépen elnyom.
Вона гарно склеює.
És ez nagyon finom, ez hagyományos, ez a krumplis dereje nálunk, ilyen tört krumpli, hagymás, paprikás zsírral van megcsinálva.
Це дуже смачно. Картопляне пюре зі смаженою цибулею та червоним перцем. Наприкінці ми варимо їх і зверху поливаємо маслом, цибулею, шкварками. Страви оцінювала команда гостей з міста Загонь. Найсмачнішою стравою визнали вареники, які приготували діти разом із бабусями.